Комбінації геометричних фігур. Розглянемо конус, вписаний у піраміду. Ось така комбінація. Перше, що я хочу зауважити, що конус не потрібно зображати, а потрібно просто розуміти моменти, як він виглядає, коли вписаний у піраміду, і співставляти лінії, які є в піраміді, з лініями конуса. Ну, отже, почнемо з чого? Почнемо з того, що е, висота піраміди, відрізок ес о, і буде висотою конуса, бо вершина піраміди і конуса, точка С, будуть співпадати. Наступне, твірна конуса, це буде висота бічної грані піраміди, оскільки конус, якщо вписаний в піраміду, чи то трикутна, чи то чотирикутна, ну ось у мене зображена чотирикутна піраміда, від того, від кутності піраміди не залежить положення конуса. Отже, конічна поверхня, крива поверхня, оця бічна поверхня конуса, вона буде дотикатися до усіх бічних граней піраміди і, відповідно, твірними конуса будуть висоти бічних граней піраміди. І нарешті ОК в нашому випадку радіус основи конуса, бо основа конуса буде кругом, який вписаний в основу піраміди. Чи то трикутник, чи то якийсь чотирикутник є в основі піраміди, і основа конуса буде кругом, який вписаний в цю фігуру. Відповідно, у нашому випадку ОК це буде радіус основи е, конуса. А взагалі, навіть якщо трикутна піраміда, випадок трикутної піраміди, то ми проводимо висоту бічної грані, сполучаємо основу висоти піраміди із основою цієї висоти бічної грані, і це буде радіус основи конуса, вписаного в цю піраміду. Ну а далі вже по задачі дивимося, які трикутники використовувати і які величини нам потрібно шукати.